Чи ведуться таємні угоди та перемовини за спиною України?
За розкладом випадає момент е, того, що це певна, навіть не те, що співпраця, воно нагадує, я не знаю, о, свінгерську вечеринку в, в храмі Московського патріархату. Е, отак. Всі з усіма для того, щоб... Е, причому, причому момент е, Верховна Рада України. Ку, це, за розкладом це нагадує, коли е, на трибунах вони один одного лайном покривають, а в кулуарах вони один одному куми, брати, свати, і в них є певний е, інтерес та бізнес, е, і вони просто змушені відігравати ці ролі. Ведеться, причому у нас цікаво за розкладом є проекція того, що це е, гра, в котрій е, всі вважають, що вони найрозумніші, і всі вважають, що ці пропозиції є унікальними і тільки для них. Я буду не здивований, якщо є співпраця між Росією е, не, ті, не тільки з Китаєм, але є певні домовленості з е, західними партнерами, е, з Сполученими Штатами, з Британією, з Німеччиною. І так само я буду не здивований, якщо є розмови е, можливих сценаріїв в форматі е, співпраці Сполучених Штатів з Китаєм. Ай, ну от я взяв іншу колоду раді, заради цікавості. У нас випадає болото, болото. Я люблю цю карту, вона, знаєте, чітко показує, що е, незрозуміло, е, вони витягають один одного, вони витягають один одного, не показують, да? Витягають один одного з цього болота або намагаються затягти е, один одного в це болото. І другий момент, у нас випадає така карта, як праздність. Свято на кістках. Свято на кістках. Є зиск, його необхідно отримати. І в нас, з одного боку, дивують такі ситуації, але в нас є приклади е, співпраці фашистської Німеччини з фашистською Радянським Союзом і розділом Польщі. Є момент того, що коли на Польщу нападали, британці та французи сказали, що ну, зараз такі обставини, що в принципі нічого не зміниться і можна залишити і так, облишити. І е, вхід е, Сполучених Штатів до війни. Тобто ми спочатку отримуємо максимум, то заробимо максимум від цієї війни, а потім, наприкінці, ми там підемо е- закінчувати вже цей хід. Формат зацікавленості, тобто, якщо є зиск, навіщо робити, е- вбивати ту корову, котра приносить тобі молоко? Зараз війна є та корова, тобто всі навколо отримують зиск і всі хочуть, окрім українців, щоб ця війна продовжилась як умога довше.
Чому ухилянтів ловлять і карають, а дезертирів ні?
Ну, виходячи з розкладу, перше, є моменти в нас страхів та переживань втрати контролю, а другий момент, в нас випадають, ми питаємо навіть в цьому питанні там, стосовно там, покарання, а в нас випадають пентаклі та зиск. Різні, е- різний психоемоційний фон у людей. І формат, ви ж розумієте, що людина, якщо, якщо вона пішла звідти, вона пішла з певних причин, і були певний, був певний життєвий досвід. І е, в мене є приклади людей, котрих я знаю, котрі сказали, що сажайте мене, наказуйте як завгодно, я не повернуся. Я не можу. Зрадник, не зрадник. Тобто, ну, у нього така позиція, він не може. Він каже, що я буду робити правдами, неправдами, але не, не, не повернуся. І формат е, ухилянтів, котрі, котрих е, хапають. Вони намагаються жити поза межами війни, вони намагаються відійти від того, що війна їх ніяким чином не, е, до них не дійде. І, ну, більше того, ну, пентаклі – матеріальний зиск. Скоріш за все, якщо вони захочуть якось заплатити, відкупитись, вони будуть робити все завгодно для того, щоб піти. А ті, хто пішов, ну, за розкладом, вони, знаєте, як людина, котрій немає що втрачати, і вона, якщо за, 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 загнати її в глухий кут, буде робити все з точки зору для того, щоб не дати себе забрати. У нас є, завжди вона була, ця ситуація, і вона залишається поки що. Ситуація як з державними службовцями.
Ми, коли приходимо тихесенько, стукаємо в двері і кажемо, можна, будь ласка, там, вони починають кричати і кажуть, там, неприемный день, закройте дверь, куда вы без очереди? Я здесь работаю, у меня здесь обед. Але є інший випадок, коли ти з ноги вишибаєш ту двері, кажеш, що охренели всі. Вони кажуть, заспокойтеся, сідайте, все буде добре, чого ви нервуєтесь? Що у вас, що, що, що трапилось? Зараз ми позовемо начальника і замначальника, і ми зараз вирішимо ваше питання. Тут так само у нас е- наглость, она стоит выше этой всей системы.
Що чекає Росію?
Якщо переглядати в контексті ситуації травня місяця, я ж кажу, якщо ви не можете знайти якісь позитивні моменти ситуації, пов'язані з тими процесами, котрі відбуваються зараз всередині нашої країни, можна подивитися, що за поребриком. З точки зору ситуацій, пов'язаних з тими реформами і перетрубаціями, котрі зараз відбуваються в Кремлі, я не можу сказати, що це там перемога, чи це е, така логічний, логічний поворот, котрий буде позитивним чином впливати на режим в цілому. Зараз я, я особисто в очікуванні е, Гри престолів, і за розкладом випадають такі ситуації, що повинні бути якісь самоустранення, вкорочення віку, е- і доставання чиновників Р Ф з зашморгу е- за рахунок того, що зараз вони будуть на меті ставити не, не просто там закінчення, вихід із війни, а вирішування своїх питань і займання місця під сонцем. Тому і це буде стосуватися не тільки там Шойгу, але й інший політичний бомонд Кремля. Це цікаво буде поспостерігати.
Чи дійсно росіяни після Харкова підуть на Запоріжжя, а потім на Донбас?
Сюди можна ще докинути, я не знаю, Одесу і сказати, що будуть знову, ну, просто водна стихія випадає в момент того, що не виключаю, що знову ж таки зможуть з'явитися якісь ситуації резонансного характеру, пов'язані там з кораблями. А чому це може бути дійсно правда? Тому що в нас за розкладом випадає така ситуація, коли ти в вплотну підійшов до стіни, ти не можеш її зруйнувати, ти не можеш пройти далі. І ти намагаєшся е, пере, перевести вектор ваги на інші, на інші якісь е, фактори, виключно для того, щоб е, цю стіну ніхто не тримав ззаду, і ти міг досягти своєї мети. Не стоїть, за розкладом так випадає, що не стоїть е, у ворога на меті ситуація, коли ти хочеш там пройти далі. Хочеш максимально закріпити ті території, котрі в тебе є, і е, ці, ці, ті, тих військових, котрі зосереджені на конкретних якихось ділянок, розкидати по всій лінії фронту.
Чи зміниться стратегія ведення війни росіянами після призначення нового міністра оборони?
Нас цікавий розклад випадає в формат, ну, знову ж таки, військового питання. Зазвичай повинні випадають там мечі, жезли, е, ситуації, котрі пов'язані в першу чергу з якимось випробуваннями, е, труднощами. А в нас випадають виключно пентаклі. Тобто, так, ситуація зміниться. Але, е, як на мене, ця перетрубація, вона пов'язана в першу чергу не для того, щоб досягти якихось військової, якоїсь військової мети, отримати там нові території, а закрити е, фінансові дири і отримати ще більше матеріальної винагороди від е, цієї війни для певної верстви населення, скажімо так. Воно, ну, воно і випадає так, знаєте, неначе е, в нас замість е, короля жезлів, хоча Шойгу так собі дотягує до короля жезлів, в нас випадає двійка пентаклів, е, це, знаєте, така як противага, ростовщик, можна його назвати, можна назвати його, е, я не знаю, криптовалютчиком або фінансистом, а і основа, основа йде в форматі матеріальної винагороди. При цьому, що дивно, карта вежі в цих ситуаціях, руйнівні процеси, це на кшталт ескалації ситуації, тобто можуть бути зняті певні стопи або заборони, виключно для того, щоб отримати більше. Тобто не, не, не для того, щоб досягти якоїсь військової мети, а для того, щоб отримати більше винагороди.
Чи в курсі президент Зеленський реальних справ у З С У?
В нас е, не будемо ідеалізувати систему. Є моменти того, що обходять гострі кути, гострі моменти е, і намагаються подавати інформацію дуже а, час від часу або гіперболізовану, або не все до кінця договорюють, не всю інформацію дають. І це не поодинокі випадки. Кожен переживає в першу чергу за свою е, репутацію, свій там портфель, свою шкуру і е, намагаються давати інформацію так, щоб ця інформація звучала вигідно або не настільки е, погано, наскільки це є насправді. Не договорюють, обходять гострі кути, маніпулюють. Тут, знаєте, той випадок, коли е, можна сказати, що будинок недобудований, а можна сказати, практично завершений. На фінальному етапі, ще трохи, декілька е, штрихів залишилося, і ми все зробимо. І це стосується не тільки там фортифікаційних споруд, це стосується багатьох аспектів, оскільки в нас випадає е, множественність, тобто непоодинокість випадків.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.